Добрий ранок усім. Сьогодні хочу зняти обзор на зернодробілку ДТЗ. Раніше був у мене Елекор 1,7 кВт. Ну, так як пішов з ладу двигун, почав грітися. О. Тому прийшов до рішення придбати новий. Ну, ДТЗ 2,5 кВт двигун сильніший, і вже сітка йде по самому кругові. Бачите, по всьому барабанові цьому. О. Тому якось так. Ось така йде сітка. О, раніше на Елекорові була ось така маленька. Ну, в принципі, покористувавшись цим двигуном, і, ну, більше кіловат, і сама більша камера дробіння у цьому зернодробілці, продуктивність стала краще. І помол виходить ось така крупа. Бачите? На тому більше йшла як мука. На цьому більше крупа йде така, що дуже непогано. О. Тому якось так. Ну, качани пробував, зразу не рекомендую. Такі йдуть удари, що можна сітку розбити легесенько. Тому я три качани кинув, таких навіть не великі, а маленькі, воно як затарабоніло, ні. Відмовився, просто ось таку перебив. У мене там ручна є качани теребити. Вон, дивіться, стоїть. Ось таким я виходив, бачите, апаратом теребив. То без питань. О. Давайте спробуємо зараз увімкну, подивимось, як працює. Також допрацювали ось таку стяжку, бо просипалося ціле зерно, наприклад, як пшениця, ячмінь. О, трошки не допрацьовано. Так що якось так. Ну, давайте попробуємо. Працює тихо. Зразу говорю, що йшла кнопка, ось тут вона стояла збоку. Вона не дуже добре тут предназначена, тому що забиває пилюкою, і вона потім разів 20 або і 25 треба клацнути, щоб воно запустилося. Ми, виходить, що її, ну, не включаємо, просто поставимо автомата в подальшому. У мене Елекорові стояв, звідти знімемо, поставив на цю дробілку, і все буде добре. Ось дивіться, виходить Там всередині кидаєте качани, дощі крутяться, як бачимо там. О. Ну, ця загрузка, звісно, воно не сильно добре, як тільки холод, воно задубівши, вона спадає, виходить у ящик. О, щось треба буде допрацювати туди. Ну, давайте включимо. Ось в мене така фракція: ячмінь, кукурудза. О, ось так виходить завантажую. Відкриваю на ячмінь і кукурудзу, якщо перемість молоти, на всю відкриваю. Чисто якщо брати ячмінь, то виходить трошки є навантаження, відкриваю на середину. Ось дивіться, що не казали, ДТЗ. Ну, давайте попробуємо, прийдемо до роботи. Продуктивність скажена. Ось бачите, засипав. Отаких два відра, хвилин, ну, 10 на і перемеле. Це два мішки намелюю про запас. Буває, якщо світло виключають, то щоб було намелене. Це ціла, бо тому що буває, що викидає, як була стара дробілка, викидає, виходить зерно, що сюди летіло. А так то фракція, бачите, по молу нормально. Ну, ось так собі потихеньку, бачите, на всю. Бо був елекор, то відкривали буквально, ну, менше середини навіть. Бо він душився, а цей сипе буквально, ну, в інтернеті всі хвалять ці дробілки, говорять, що дуже сильно меле, а ставлять сітку, там кукурудзу на більше показують, а ячмінь такого немає. Ось дивіться, ячмінь, там буквально десь 5% в цьому відрі кукурудзи був. Ось, дивіться. Тут більше ячмінь. Ось, бачите. І він бачує на всю. Ось така продуктивність.
Давно хотів зазняти дробілку, в мене ця дробілка ще з вересня місяця, це вважайте, вже місяць, ну, відпрацювала. І вважайте, вже жовтня виходить як 2 місяці вже вона. Сипе, дивіться. Сипе вона дуже добре. Хотів купляти, там є й 3,5 кВт, 4,5 кВт, ну то, я думаю, забагато вже. Воно все рівно буде, ну, камера та сама. І цей двигун тихіше робить порівняно із елекором. Дивіться, покажу. Таке, бачите, погане, що немає цієї заглушки, воно все викидає наружу виходить. І ось такий виходить результат. Бо воно сюди летить на мішки. Треба, щоб була заглушка. Ну, ось бачите, домелює вже. Бачите, як швидко сипе. Ну і таке. Закриваємо. Вимелює, замітьте, ось дивіться по відео, по минутах, як він швидко вимелює, бо елекор там стояли зовсім другі дюки, маленька сетка, як ви бачили. Сильно довго вимелювали. Це вже, що бачите, вже, ну, десь, ну, сильно швидко. Бачите, вже вимелює. Ну, кому було таке цікаве відео, поставте вподобайку, коментар і підписуйтесь на канал. Далі буде.